Загадаю я бажання, хай небо почує, хочу, щоб жила родина, хай любов панує, в рідній хаті батько й мати, соловей в садочку, як то гарно, як то любо в рідному крайочку. Хай же буде в нашім домі щастя і кохання, хай здійсняться всі бажання, мрії, сподівання. О, хай же будуть, а здоров'я і достаток хай прибудуть. Маки в полі, пшениця рясно колоситься, дай нам, Боже, щастя й долі і з роси й водиці. Буде спокій, мирне небо, сонечко над нами, щира пісня, вірні друзі і молитва мами. Хай же будуть в нашім домі щастя і кохання, хай здійсняться всі бажання, мрії, сподівання. О, хай же будуть, а здоров'я і достаток хай прибудуть. Хай же будуть в вашім домі щастя і кохання, хай здійсняться всі бажання, мрії, сподівання. О, хай же будуть, а здоров'я і достаток хай прибудуть, хай же будуть в вашім домі щастя і кохання, хай здійсняться всі бажання, мрії, сподівання. О, хай же будуть, а здоров'я і достаток хай прибудуть.
Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Співай, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі.
Україно, Україно, немов гарна дівчина, як із волошок вінок. І у твій день, о Україно, побажаємо Україні не ставати на коліно. Хай щастя в оберемок все зребе, і сяє небо голубе, ночами, щоб були яскраві зорі, світанки, щоб твої були прозорі, хай колоситься хліб на ниві, будуть дівчата чорнобриві.
Літо забарилося, осінь припіснилася, а зима з весною знову не такі.
Якби нам не жилося, ми таки змінилися, що ж там відбувається в кожного в душі?
Хтось гіренько мається, хтось в добрі купається, хтось забув про храм свій Божий угорі.
Тільки нам лишилося те, що не змінилося, бути дітьми Божими на своїй землі. Хай добро вам сіється і на краще зміниться все, що Богом суджене, хай не обійде. Хай добро вам сіється і на краще зміниться все, що Богом суджене, хай не обійде.
Сину, аж до вічності не розмінюй гідності, як би в цьому світі важко не було.
Ой, кохай, закохуйся, родом та й помножуйся, і в піснях майбутнього засівай добро.
Щоб нас не боялися, щоб не насміхалися, мовою від матері не розчаруй.
Щоб усі любилися, Богові молилися, над своєю долею, сину, запануй. Хай добро вам сіється і на краще зміниться все, що Богом суджене, хай не обійде. Хай добро вам сіється і на краще зміниться все, що Богом суджене, хай не обійде. Хай добро вам сіється і на краще зміниться все, що Богом суджене, хай не обійде.
На цьому наш концерт завершується до кінця. Ми щиро дякуємо усім присутнім, щиро дякуємо за таку жертовність часу і хочемо побажати вам всім многая і благая літа.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая, многая, многая літа, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая, сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая, Україно, о люба ненько, тобі вірненько присягне серця кров і любов, все тобі віддати в боротьбі за Україну, за її волю, за честь і славу, за народ.
Дякуємо.